Місто Дрогобич. Місто, яке нас дуже приємно вразило. Вітаю вас, шановні глядачі. Я починаю від костьолу святого Варфоломія. Там спочатку ліворуч було видно пам'ятник Павлу Іоанну II. І чому нас місто вразило? Ви знаєте, є розкручені туристичні міста, а це, може, не розкручене, але дуже цікаво. Багато пам'яток архітектури, відреставровані будівлі, велика пішохідна зона, кав'ярні, магазинчики, крамнички. Ну і ще багато старовинних будівель, багато з яких відреставровані. Отже, це костьол святого Варфоломія, і біля нього знаходиться вежа-дзвіниця. Теж незвична така архітектура. Оце така дзвіниця. І від нього ми пройдемо у центр. У багатьох містах називається площа Ринок. До речі, в Дрогобичі можна піднятися на ратушу і зверху подивитися все навколо. Я про це розповім пізніше. Біля цієї вежі дзвіниці знаходиться пам'ятник та пам'ятний знак відомому в Європі, але чомусь не дуже відомому в Україні, вченому Юрію Дрогобичу. Бачите, як співзвучно. Цей костьол, пам'ятник знаходяться поруч з центром, з площею Ринок. Цей архітектурний ансамбль, костьол та вежа дуже великі, тому що треба походити, щоб вибрати такий ракурс, щоб усе показати. Ось центральна ратуша. І ми піднялися туди наверх. Ось на цей оглядовий майданчик. Там працює годинник і працює на всі чотири сторони. Щоб піднятися на ратушу, потрібно заходити звідси. А тут ще ось красивий такий пам'ятник, скульптура, двоє під парасолькою. І навколо старовинні будівлі. Я бачу, що всі вони відреставровані.
Ми вирішили обійти навколо ратуші перед тим, як піднятися наверх. А щоб піднятися, там є інформаційно-туристичний центр, дуже приємні дівчата, все нам розповіли, навіть розповіли, куди можна ще піти. Поруч з площею знаходиться собор Святої Трійці. Це знову такий вид на вежу. І ось ми підіймаємось нагору. Хочу попередити, що ліфту тут немає, треба йти сходами, але по дорозі можна побачити ще годинник. Я навмисне тут мовчав, щоб ви почули, як працює механізм. І ось відкриваються шикарні панорами зверху. Знов таки собор Святої Трійці бачимо. Я обійду навколо. Ну, видно все місто. Ось костьол Варфоломея з вежею дзвіницею. Так, ще зроблю, щоб ви подивилися зверху, як виглядає площа. Звісно, є і сучасна частина міста, там вдалечині можна побачити. Ось ще церква. А тут ось монастир Святого Петра і Павла, а далі університет. Ось красиві будиночки знизу, я ще підійду до них. А це, не повірите, це звичайна школа, ну точніше ліцей. Хоча виглядає дуже-дуже цікаво. Вдалечині ще можна побачити церкву. Ну, ще тут не дуже видно, можна побачити соливарню. Ось це школа-ліцей. Ну, якась теж старовинна будівля. Поруч стадіон, і ми навіть побачили, як там діти грають у футбол.
А оце монастир Петра і Павла, я ще підійду до нього. І педагогічний університет, але раніше там знаходилась тюрма. Тюрма на Стрийській, меморіальний комплекс там всередині. А це синагога. І церква Успіння Пресвятої Богородиці. До неї теж варто підійти. Дуже красива. І ось так виглядає цей балкончик. Дуже вузенький. Ну і далі я відправляюсь в подорож. Подорож містом, по вуличкам, щоб ви змогли зацінити, яка тут архітектура. Тут велика пішохідна частина, стоять шлагбауми на в'їзді, машин дуже мало. Я дивлюсь на будиночки. Ну, будиночки старовинні, і в центральній частині вони відреставровані. Тут знаходиться пам'ятник жертвам репресій. І дивлюсь, що на будинках цікавий декор. Ну, в деяких місцях дещо запущений. Ну, чим далі від центру, ну, все залежить ще від господаря. Ось тут така пішохідна зона, можна посидіти на лавочках. Ну, як кажуть, в деяких місцях 100-метрівка. Ну, в багатьох містах. А це пам'ятник повернувшимся воїнам АТО. Якщо лівіше піти, там є фонтан, але зараз не сезон, він не працює. Я звертаю на цю вулицю. Дівчата з ратуші нам порекомендували кав'ярню «Кавун». Ну, поки я тут ходив, всі мої сходили. Дуже смачно, дуже цікава авторська кухня, цікава авторська кава. Так що я так трошки це прогавив. Це центральна хоральна синагога. Якісь будинки ще біля неї.
Йдучи далі, теж роздивляюся будинки. Ну, цей якийсь такий трохи обшарпаний. А це я підійшов в монастир святих Петра і Павла. Вулиці вузенькі, щоб все побачити, треба якось з іншого боку підійти. А це будівля, яка раніше називалась тюрма на Стрийській. Всередині знаходиться меморіальний комплекс. Звідси гарно видно цей монастир. А зараз в цій будівлі знаходиться Дрогобицький національний педагогічний університет імені Івана Франка. Можна було багато чого ще показати. Ще, якщо ви будете, то можете відвідати соливарню, вона діюча і дуже давня, десь 1300 рік. Я зараз хочу ще пройтися вуличками іншими. Ну, тут багато вуличок і багато де можна побачити цікаві архітектурні пам'ятки. Але запам'ятайте, соливарня працює лише в робочі дні, субота-неділя не працює, і працює до 15 години. Там навіть можна спуститися в шахту. Ну, але ми були вихідний день, і тому прийшлось нам проїхати повз неї. Ось бачите шлагбаум у цю пішохідну центральну зону. І знову такі ж будинки з цікавою архітектурою, якісь кафешки, кав'ярні. З багатьох будівель виділяється оцей кам'яниця Фрідмана, інші якісь безіменні. Я знов повернувся на центральну площу. Ще раз дуже велика подяка дівчатам з інформаційно-туристичного центру. Дуже доброзичливі і підкажуть вам, як куди добратися і що ще подивитися. Я ще іншими вуличками пройшов і повертаюся до тієї точки, звідки починалася наша подорож. Тут ось є туристична карта, можна подивитися, що де є. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях ваші думки, що сподобалося, що ні. Та мандруйте разом з нами.